Вітаю, вітаю, друзі! Остання неділя нашого літа і останній тиждень залишився нашого безтурботного життя. Це для батьків, які мають школярів. Я вже в цьому числі, в мене першокласник, тому догулюємо вільний тиждень, насолоджуємося нашою свободою і почнеться веселе життя. А в мене по традиції зранку зараз я почала вживати гель з трьох, потрійний гель алое 100%, це італійський виробник. Ми знаємо, що алоє є сильним імуностимулятором. В кого підвищений цукор в крові, він дуже класно впливає на зниження цукру. Також підтримує печінку, імунітет, кишківник. Я п'ю 3 рази на добу по 15 мл. Такий мірний стаканчик. Ось так от такий гель, такий достатньо густий. За ваше здоров'я. Таке кисленьке, але пити можна. Також в мене не обходиться дня без ось такого лімфодренажного напію для мікроциркуляції крові і лімфи в організмі. Цей напій виводить зайву рідину з організму. У мене є проблеми з целюлітом, тому раджу. Так, 15 мл на 500 мл водички ми розбавляємо, теж у мірному стаканчику. І п'ємо впродовж дня. Ось так от я розбавляю водичку, і в мене завжди під рукою. Ось так. За ваше здоров'я.